Друзі, вітаю! Уже відомий формат, в якому будуть зустрічатися українці з американцями, американці з росіянами. Така в прямому значенні човникова дипломатія. В сусідніх кімнатах будуть сидіти, американці між ними будуть пересуватися, намагаючи узгодити позиції та зблизити дві переговорні групи. Поки зближує Трамп переговорні групи, паралельно з України хоче, я вам говорив, станції, ядерні атомні станції. І зараз два видання супервеликих Financial Times і Reuters вийшли з аналізом амбіцій Трампа щодо української енергетики, суперкритичної інфраструктури. Так як я вам і казав, вони звертають увагу, що Україна друга в Європі або перша після Франції за своїми атомними можливостями. І вони кажуть, ну, Westinghouse давно в Хмельницькому працює. Якщо зараз Westinghouse добудує все, що обіцяв у місті Хмельницькому, то це найбільша атомна станція Європи, навіть більша, ніж Запоріжжя. Ну, а Трамп каже, дивіться, угоду готовий підписати, гарантій безпеки нема, але економічні гарантії безпеки – це навіть краще, ніж безпекові гарантії, каже Дональд Трамп, якому ми взагалі не віримо. Зеленський намагався вчора від цього відбиватись. Давайте по цьому пройдемось. Важлива історія, тому що він міняє умови угоди, намагаючи все більше витягнути з України. Причому забрали згадування про прибутки в 500 мільярдів. От, і забрали згадування, що це повинні бути активи, які наразі не дають прибутку в український бюджет. Ну, тобто, можна забрати в українських олігархів, віддати американцям, або можна створити щось нове. Ну, наприклад, новий LNG-термінал, або викупити нову літієву шахту. І тоді вона буде приносити в цей спільний фонд. Тому зараз в угоді Трампа прибрали історію, що не ті, що зараз наповнюють, а включаючи ті, що зараз наповнюють український бюджет. Ну, Україна задає дуже велике питання Дональду Трампу загалом, що відбувається. Ця суперувага <laughs> нам дуже невигідна, але бачимо, що йдуть переговори, вийти з них зараз буде достатньо складно, хоча не виключаємо, що вони можуть бути і зірвані іншими сторонами, в яких є типу свої плани, своє бачення. Давайте це проаналізуємо. Плюс щодо змін, Стармер з Макроном обіцяли нам війська своїх країн, а зараз кажуть, слухайте, може ми вам ООНівські дамо? При тому, що обидвоє знають, що ці ООНівські війська може заблокувати, тому що там Радбез голосує і Росія, і Сполучені Штати. Ну, типу, якщо там буде не Білорусь і не Китай, ну тоді вони будуть заблоковані. Дивна позиція двох лідерів Європи, які на четвер анонсували цілу нараду. Ну от Стармер сказав, що взагалі в Україну дасть свої винищувачі.
Ну, він ще рухається в першому сценарії, Макрон більше вже в ООНівському. Стармер каже, дивіться, якщо зайдуть наші війська, то ми хочемо, щоб їх прикривали з неба. Аж сльоза потекла, коли ми просили прикрити наші війська з неба, нам казали, вчіть англійську мінімум 2 роки, бо Байден хоче, щоб вони з ним говорили англійською. Наші хлопці кажуть, там англійську в школі вчили, і в університетах вчили, ми її знаємо, дайте літаки. Ні, 2 роки ходіть на курси. То зараз вже і не треба і англійську вчити, і українську вчити, літаки можуть і мають начебто скоро бути. Але план може теж помінятися. Підпишіться на цей YouTube канал, а я вам розповім, як всі ці плани будуть мінятися і можуть мінятися, тому що надто багато змін, дуже фрустраційний час і, знаєте, так здавалось би, атомка туди, атомка сюди, а така атомка 10-20 мільярдів стоїть. А якщо дві, то вже і може 30-40. А тепер уявіть, що амбіція, кажуть експерти американські, може бути на всі атомки. До речі, можете почати з Чорнобильської, відремонтуйте Чорнобильську, далі будемо говорити. Але ні, Трамп каже, давайте говорити, треба наповнювати угоду. І він її зараз змінює дуже не на нашу користь. Про це навіть з тривогою говорить Financial Times, що ви видавлюєте не з тієї країни. Росію зараз ніхто нічого там не змушує робити. Українці вийшли з Курщини, Штати зараз не допомагають працювати по військових злочинах, Штати скорочують санкційний тиск. Трамп обіцяв обвалити ціни на нафту аж цілих 20 центів, вмазав так вмазав, але намагається зараз вибивати з України. Да, в Трампа несеться, в нього там конфлікт з судами, він знищує цю систему балансів і противаг, він тут Конора Макгрегора вже штовхає в президенти 2 дні після зустрічі з Трампом, і колишній боксер уже готовий кандидат в президенти. Сьогодні він зробив заяву, що буде рухатися в президенти. До речі, сьогодні навіть зранку жартував публічно, що, мовляв, Конор Макгрегор привідкрив секрет, хто ж може бути кандидатом Трампа в Україні. Ну, але поки що головним кандидатом Трампа Запорізька атомна станція, і яку Трамп собі хоче забрати. Причому говорять не про управління, про власність. Зеленський казав, можете відремонтувати, можете там трошки поуправляти, але це все належить народу України. Причому Росія по терористичному її захватила, а Трамп зараз нас її намагається видавити. Українці кажуть, дивіться, можемо разом працювати, можете дофінансовувати, можемо робити якісь класні речі, але просто прийти і забрати, ну, виглядає така собі стратегія перемоги. Знову ж таки, друге питання, ну, якщо це суперстратегія перемоги, які тоді економічні гарантії?
Або копалини, або атомки. Хоча я знаю, що в Офісі президента самі пропрацьовували моделювання передати Трампу і американцям атомки. Це наша ідея. Ну, от, але ж воно мало бути або-або, або <laughs> копалини, або атомки. Трамп каже, давайте все, що у вас є, всі ліквідні активи, я готовий забирати. Пане Дональд Трамп, а що взамін? Нічого. Економічні гарантії. Ну, які економічні гарантії можуть бути перед росіянами? Ну, чи були в Криму американські компанії? Були. Чи були на Донбасі американські компанії? Були. А чому це не завадило окупації? Тому що економічні гарантії не працюють. Так, якби там попередні президенти не роздавали українським олігархам, проросійським, до речі, а всі наші українські олігархи, вони всі проросійські. Вони всі в Кремль літали, вони всі там погоджувались, вони всі підтримували Януковича, коли треба було. Ніхто ж не був проти. І от вони кажуть, що дивіться, якби це було раніше, так, можна було б не допустити навіть війну. Чи зараз на тому етапі війни економічних санкцій буде достатньо? Ні, не буде. Ні, не буде. І Трамп демонструє, що він не є лідером, який захищає свободу. Він прийшов сюди набити кишені. Але взамін навіть ми не отримуємо безпеки. Американські гарантії не буде. Ні, ви це віддайте, а цього вам економічно вистачить. Не вистачить економічних гарантій. Знову ж таки, а давайте вчитаємося <laughs> в ці статті. А що є економічна гарантія? Нічого. Просто власність. Ну, окей, ваша власність – це не економічна гарантія, це просто ваша власність, яку ви здобули по вартості нуль. В чому тоді гарантія? Ну, ви тоді приїжджати домовлятися про безпеку своїх активів будете не в Київ, а в Москву. Поїде Віткофф і буде казати, ну, це наше, тут не чіпайте, росіяни вам підіграють, звичайно, скажуть, ну, окей, кілька станцій там по 10-20 мільярдів, нам не цікаво, нам головне тут геноцид влаштувати, як ми зазвичай робимо. Нам тут головне мову поміняти, культуру змінити, людей нагребсти і повести на війну в, наприклад, Естонію, там зараз принц Гаррі всіх мобілізовує. Ну, тому що є американські активи в Росії. І що, це якась гарантія чогось? Ні, це не <laughs> гарантія чогось. Росія буде демократична, чи Росія не нападе на Грузію, Україну, Молдову чи Естонію? Ні. Тому зараз заходимо в переговори. Ну, от, бачимо, що вимоги у нас не тільки від ворогів, але й від союзників. От. Зрозуміло, що це переговірна позиція буде. Україна каже, ні, стоп. Наш зараз тиск на Трампа, він хоче супершвидко і плюс набиті кишені. Ми повинні сказати, стоп, стоп, стоп.
Допоможіть спочатку досягнути мир, подивимося, на яких умовах, а тоді будемо говорити. Тому що зараз нас намагаються роздягати на ходу. Нам треба більше це комунікувати. Владі не треба ховати 90% американських вимог, які вони виставили для Росії. Нам виставили. І коли зараз в готелі будуть, ну не в готелі, в Джидді, але це називається такі готельна дипломатія, коли в двох кімнатах сидять, ну це все чиста кісінджерівщина. От, шкода, тільки старого діда немає, він обіцяв допомогти, а потім пішов в кращий світ. Розумієте, ось зараз проблема, що на цих супершвидких переговорах нас ще раз спробують обіграти. Нам формат цей не підходить. Тому що він, не публічний, він супершвидкий, і вони можуть грати двоє рука об руку. Тому нас можуть обіграти. Вони між собою зізвонюються, списуються, зустрічаються більше, ніж з нами. Тому це ризик. Ризик потрапити в супершвидку невигідну історію. Ну, день-два нічого не вирішить. Зустріньтесь з ними 24-го, з нами 25-го. Війна триває 3 роки, день не вирішить, але стискати час, що, а давайте, бо горить, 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 40 хвилин залишилось, давайте, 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 все, підписуйте, або зараз, або ніколи. І станції сюди, і 500 мільярдів сюди, і взагалі все сюди. Ну, так же ж теж не працює. І друге, в нас немає таких переговорщиків, які вміють вести перемовини в такому форматі. Немає. Вони ніколи до цього в такому форматі не вели. Давайте собі не брехати. А якщо вони брешуть нам, то їм чесно теж казати: друзі, покажіть, де ви на такому рівні вели переговори. Ніде. І в такому форматі теж. Це для нас поганий формат. Про це теж треба сказати. Наші мовчать, та, ну, звісно, грали в футбол, звісно, грали. А, в американський, і в американський грали, звісно, вигравали там мільйон разів. Та, звісно, все готове. Ні, треба чесно говорити, тому що зараз нас намагаються обскупти просто. Просто обскубати зі всіх сторін. І тут треба сильна позиція, і в першу чергу про це треба говорити публічно. І щодо ворогів, і щодо партнерів. Тому що вороги ж нічого про перемир'я не почули. Одесу гатили так, що просто це всю ніч палало. При тому, що там був президент Чехії, який приїхав нам, типу, допомогти. Ну, він допомагає, вона дійсно гарна, порядна людина, і чехи порядні. Але росіяни гатили всю ніч, по Києву гатили, по інших містах гатили. Пане Трамп, а де ж перемир'я? Чи ціль перемир'я – це тільки станція атомна, плюс в додачу вишенька на торті? Розумієте? Ну, от, і зараз ось ці історії, вони виглядають дуже ризиковано для нас. Треба дійсно підготуватися, треба публічно говорити і задавати Трампу прямо, Зеленський показав, що він може це задавати. В чому гарантія безпеки. Просто віддати станцію, ну, виглядає, як в дитини забирають цукерку. А в тебе три цукерки, ну давайте ми всі заберемо. Розумієте? І це зараз дуже критичний час, і ще й Макрон підігрує явно не з тої сторони, каже, що а давайте, може, розглянемо миротворчу місію ООН. Так подожди, це ж Росія хотіла миротворчу місію. Ви всі казали, ні, ми дамо свої війська. А зараз обігруєте. Він поки що це розглядає, ну, це Телеграф пише. Ну, якщо вона буде сильна, ця місія, то Росія і Штати її не погодять. Якщо ви казали, зробите сильно з британці, з французами, окей, ми вам віримо, приводьте. Але не так, як Росія каже, в кросівках і з палками. Така історія точно не підходить. На четвер буде нарада якраз по коаліції охочих, має приїхати туди Зеленський, мають все проговорити. От, але зараз ось то, що говорить Макрон, ну, виглядає поки що як послаблення. Перед цим він бравадно говорив і намагався посилити позицію. Зараз ми бачимо навпаки послаблення. НАТО хоче закликати Європу та Канаду збільшити військовий потенціал на 30%. Про це пише Bloomberg. От. Наразі обговорюються нові цільові показники як військового потенціалу країн-членів НАТО, які мають оновити ті, що були встановлені до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, з метою їх прийняття до початку червня, коли міністри оборони країн-членів Альянсу зберуться в Брюсселі. Співрозмовники кажуть, що досягнення цих нових рівнів вимагатиме значних фінансових витрат від більшості європейських союзників і Канади, тоді як видатки США не потребуватимуть змін. За словами одного з посадовців, нові цілі вимагатимуть більше на 30% обсягу обладнання у всіх секторах, причому деякі конкретні категорії зростуть набагато більше або менше, ніж інші. Високопосадовець НАТО зазначив, що ці нові цілі, на реалізацію яких піде від 5 до 15 років, призведуть до того, що європейські і канадські сили в НАТО стануть набагато сильнішими і менш залежатимуть від США. Позиція правильна, позиція чітка, позиція потрібна. От. Але знову ж, якщо <laughs> Штати покидають НАТО, питання просте: чи існує тоді НАТО? Чи тоді просто те, про що я вам колись говорив, The Economist писав, Канаді треба зближатись з Європою, а в них є там спільний кордон на одному острові між Данією і Канадою. Ну, от тоді Канаді зближатися з Європою і створювати європейські сили оборони. І в такому форматі протистояти, поки Штати не повернуться в сім'ю, поки Штати знову не повернуться на ті рейки, коли вони, ну, грають роль світового лідера і світового поліцейського, а не просто намагаються там забирати атомні станції чи там копалини, чи будь-що інше. Ось зараз Європі треба дати відповідь на питання, бо поки що грається зі старим барахлом.
В Генштабі сказали, в українському генштабі сказали, що росіяни обстріляли газову станцію Суджі, щоб дискредитувати Україну. Ну от, тому що Україна не приховує там, де обстрілює. Якби ми хотіли, ми б сказали, знову ж таки, будучи там, ми могли все повзривати і цей метал повивозити і здати на металобрухт. Ми цього не робили, але росіяни обстріляли і нас звинувачують. Друге, ну, якщо ми щось робимо, то ми визнаємо. Наприклад, на нафтобазі в Краснодарському краї, яку ми обстріляли 2 дні тому, сьогодні стався вибух, бо росіяни не можуть погасити її вже 2 доби. Ну, от бачите, <laughs> не з того місця у них ростуть руки. Україна стріляє по військових об'єктах, стріляє якраз таки по військовій інфраструктурі, або там та інфраструктура, яка допомагає російській армії. Ну, тому Україна, зрозуміло, що її виносить з поля бою. А Росія тим часом просто знищує українську інфраструктуру і стріляє по мирних будинках, що ми, власне, сьогодні бачили в Одесі. Друзі, два питання. Що робити з атомкою і як правильно відповісти на питання Трампа? Це перше. Друге запитання. Чи дійсно ось ця спроба канадців і європейців посилитись на 30% за 15 років допоможе вберегти США і чи зробить їх без штатів сильними? Чи треба думати про інші нові формати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.